Привіт! Я вже деякий час проживаю у Данії. І я побачила, як тут живуть люди, як відрізняється життя від життя в Україні, звідки я родом. І мені є про що сказати. Деякі моменти мені дуже подобаються, я хотіла би, щоб так було у моїй країні, Україні. І я хочу про це сьогодні розказати. Сьогодні я виділила три такі моменти, які, як на мене, я вважаю, вони дуже важливі. Це особисто моя думка. Отже, перший момент – це здоровий спосіб життя. У данців культ спорту. Вони в будь-яку пору року, в будь-яку погоду вони бігають весь час. Ви всюди побачите бігунів. Тобто в сніг, в дощ, в різну-різну погоду, в жару, в спеку, в холод будуть завжди, хто, хтось буде кудись біжати. Також вони їздять на велосипеді. Це тут дуже багато велосипедів. Данія, а саме столиця Копенгаген, це одна з найвелосипедніших столиць світу. Таким чином, оскільки вони все життя бігають, займаються спортом, їздять на велосипеді, а також вони дуже ходять багато людей у тренажерні зали, у фітнес-клуби. Тому вони мають дуже гарне тіло, спортивне. Тут дуже багато людей із спортивною статурою. Я майже ніколи не бачила тут людей з ожирінням або з зайвою вагою. Може, от за цей час, я трохи більше півтора року тут живу, ну, може, людину три я бачила, у якої було таке дуже таке велике ожиріння. Але більшість данців, і навіть люди у віці, чоловіки, жінки, навіть яким за шістдесят, у них дуже гарні фігури, вони такі стрункі, підтягнуті, ну, дуже вони слідкують за собою. А також я бачила багато разів, як коли я зранку йшла до своєї школи, я бачила, як мама з дітьми вела дітей у садок. Значить, немовля вона везе сама на своєму велосипеді, а поруч їде дитина, ну, років три, може, ну, максимум чотири роки, і дитина сама на своєму велосипеді маленькому їде у садок. Це дуже повільно, звісно, відбувається, але вони вважають важливим привчати дітей їздити на велосипеді кожного дня прямо з такого раннього дитинства. Другий момент, який мені дуже подобається у Данії, це мовні школи. У Данії є безкоштовні державні мовні школи для іноземців, для усіх людей, які приїздили в Данію.
і приїздять. За законом Данії протягом п'яти років кожен іноземець має право безкоштовно вивчати данську мову. Це дуже гарно. І тому в Данії дев'яносто дев'ять відсотків іноземців вони знають данську мову. І причому дуже гарно її знають. Вони володіють на дуже високому рівні. Вони просто вільно володіють. Багато, наприклад, іноземців, яких я зустрічала, які гарно знають данську мову, вони можуть не знати англійську мову взагалі або дуже погано нею розмовляти. Але данська – це просто must have. Але в Україні я не знаю жодної мовної школи державної для іноземців. От якби ми створили такі школи на державному рівні, якби вони були безкоштовні, то набагато більше людей знало б українську мову. Це моя думка. І я вважаю, що можна навіть створити якісь мовні школи для самих українців, які бажають поліпшити свою українську мову. Я вважаю, що наразі це особливо важливо, щоб більшість людей володіли українською мовою і не просто володіли, а грамотно нею розмовляли. І звідси випливає третій момент. Третій момент – це яка процедура отримання громадянства Данії. От я хочу про це розказати. Спершу розкажу такий момент. Серед українських біженців є багато людей, які не етнічні українці, а приїхали в Україну з інших країн і багато років жили в Україні. Наприклад, із В'єтнаму, із Афганістану, із Пакистану, багатьох-багатьох країн. Так от, ці, от всі-всі люди, з якими я спілкувалася з цих інших країн, вони, ніхто з них не володів українською мовою. Але вони мали паспорт України. І мені стало трохи прикро, ну, за нашу країну, за нашу державу. Чому ми даємо громадянство українське людям, які не вважають за потрібне вивчати українську мову? Я навіть зустрічала е, таку жінку, яка взагалі не володіла українською. От просто вона ані слова не, не знала. Ну, ані українською, ані російською. Тобто взагалі. Вона була з Афганістану і просто вона володіла там тільки своєю мовою, яка, яку розмовляють в Афганістані. Але вона мала громадянство України і вона мала статус біженки з України. А от я зараз вам розкажу, що треба, щоб отримати громадянство Данії. Це дуже важко на даний момент. Так от, для того, щоб отримати громадянство Данії, люди мають, які претендують на це громадянство, скласти, по-перше, це іспит із данської мови, і причому треба його скласти на дуже високому рівні. Це перше. Друге екзамен, здається, з історії Данії, культури Данії і законів Данії. Тобто вам дають таку велику книгу, на, на, три, на ці три теми, і ви вивчаєте її протягом якогось часу. А потім ви приходите на іспит, і там вам ставлять питання у, у вигляді тестових завдань, тобто там є якісь варіанти відповідей. А особливо мене вразило, що питання із культури Данії. Тобто це якісь, про якісь фільми датські, музику, акторів і так далі, про якісь роки. Доходило навіть до того, що самі деякі данці, які народилися в Данії, не знали відповіді на ці питання. Тому вони дуже складні. А ще однією умовою є те, що треба прожити в Данії мінімум дев'ять років і вісім із них працювати. Це дуже важливо. Тобто неможливо просто отримати громадянство, якщо ти тут живеш. Тут дуже важливо, щоб ти був корисний для цієї держави і працював. Причому працював повний день і отримував зарплатню на якомусь певному рівні. Ну, я зараз не знаю цю суму, але я так загалом кажу, які умови. Так от, коли я це дізналася, мені стало дуже прикро за нашу країну. Чому, щоб отримати громадянство іншої країни, в даному випадку Данії, треба скласти два іспити, треба вільно володіти мовою, треба працювати. А в Україні ми даємо громадянство за просто так. Тому я думаю, що нам варто змінити нашу політику видачі українського громадянства. Я не знаю, як видають громадянство в інших країнах. Якщо ви мешкаєте в інших країнах або знаєте цю процедуру, напишіть у коментарях, мені дуже цікаво і думаю, цікаво буде іншим людям це почитати. А також напишіть, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цих трьох пунктів, які би я хотіла, щоб були в Україні. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал. Тут буде дуже багато цікавого. Ще трохи цікавої і важливої інформації з приводу громадянства Данії. До речі, Данія не дає громадянство, якщо ви, наприклад, одружитеся із громадянином Данії. Якщо громадянин Данії одружиться, наприклад, з українкою, то Данія не дає їй громадянство. І вона має вибороти це право якимись іншими шляхами. Так само, якщо дитина народилася в Данії, але її батьки не громадяни Данії, вона також не отримує громадянство. Наприклад, дуже багато дітей народилося у біженців, які після війни, які перебувають в Данії, але, звісно, їм надали громадянство їхніх батьків, тобто українців. От такі. Я знаю, що такі суворі правила, вони, ну, діють приблизно протягом десяти-п'ятнадцяти років.
Приблизно п'ятнадцять-двадцять років тому отримати громадянство Данії було набагато легше. Я спілкувалася тут з людьми, які приїхали двадцять-двадцять п'ять років тому в Данію, і вони так само були біженцями, але з інших країн. До речі, в Данії дуже багато біженців з інших країн, які приїхали сюди тридцять-сорок років тому. Тут дуже багато емігрантів. Так от, це біженці з Афганістану, Сирії, Іраку і ще там з країн, де була війна. Так от вони отримали це громадянство дуже легко. Наприклад, я спілкувалася з людиною, яка зараз доросла, але вона приїхала сюди дитиною. І коли їй виповнилося вісімнадцять років, людина каже, що вона прийшла, сказала, що от мені вісімнадцять років, і їй видали це громадянство, тобто паспорт, датський паспорт. Але зараз ситуація змінилася, бо в Данії вже дуже багато емігрантів, і Данія змінила свою політику стосовно видачі свого громадянства.